Сам Грінч, відомий своїми витівками та нелюбов'ю до свят. Та цього разу він не викрадає Різдво, навпаки, доставляє його прямо в серця криворіжців. Попри свій норовливий характер, свято у Кривому Розі таки буде. А поки прикрашений вагон дарує місту передноворічну магію, КП «Швидкісний трамвай» оголосило старт новорічного фотоконкурсу.
Напередодні зимових свят наше підприємство традиційно намагається створити для мешканців міста особливий настрій та атмосферу тепла. Цього року стартувала нова ініціатива – це новорічний фотоконкурс «Чарівний вагончик». Мета цього конкурсу дуже проста – це подарувати найбільше радості нашим наймолодшим пасажирам та залучити всю родину до спільної творчості.
Умови конкурсу максимально прості, розповідають організатори.
Перш за все, усім бажаючим необхідно зробити фотографію дитини біля нашої новорічної локації, яка розташована на станції швидкісного трамваю Майдан Праці. Щоб на світлині було добре видно дитину та саму новорічну локацію. Наступним кроком є підписка на офіційну групу комунального підприємства «Швидкісний трамвай» у Фейсбуці. Це можна зробити дуже просто за QR-кодом, світлина якої знаходиться біля новорічної локації. Спочатку ми реєструємось, потім ми ділимося світлиною у Фейсбуці фотоконкурсу, після чого учасник має зробити фото і підкріпити до нього маленьке новорічне привітання для всіх українців.
Фотоконкурс триватиме з 6 по 24 грудня. Чим більше вподобань, тим ближче перемога. Найпопулярніші фото принесуть авторам цікаві подарунки.
Результат залежить від наших мешканців міста, які будуть ставити вподобання. Передбачено три призові місця. Усі переможці отримують призи від комунального підприємства «Швидкісний трамвай». Оголошення результатів відбудеться 25 грудня о 13 годині. І після цього всі переможці зможуть отримати свої подарунки за адресою Майдан Праці 1. Ми бажаємо всім учасникам святкового настрою, творчого натхнення. Сподіваємось, що наш чарівний вагончик подарує дітям тільки позитивні емоції та їх родинам.